Вітаю, друзі! Сьогодні спробуємо за 5 хвилин покращити рухливість плечового поясу. Для цього сідаємо зручно, або на килимок, або, як я, на стілець. Якщо ви сідаєте на стілець, ноги на ширині тазу, стопи щільно до килимка, долоні на коліна. Прибираємо прогин в попереку, подовжуємо по хребті, видихаємо, подовжуємо вдих, подовжуємо видих. Руки через бік догори вдих, до вдих, долоні до стелі, плечі піднімаємо до вуха, подовжуємо по боках, по руках і видих, повертаємо. Вдих, підняли, видих, повернули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Руки за голову, невеличкі рухи право-ліво, згинаємо лікті, збираємо лопатки, підтягуємо живіт, нижні ребра і рухи вправо-ліво двома руками. Збільшуємо амплітуду руху. Залишаємо дві руки справа, правий лікоть до підлоги, лівий до стелі. Нижні ребра підтягнули, головою штовхаємо ліву руку, затримуємося. Вдих. Змінюємо дві руки вліво. Тримаємо. Вдих. Видих, руки по боках. Обіймаємося лівою рукою, підборіддя до лівого плеча і штовхаємо правою долонею лівий лікоть. Подовжуємо задню поверхню лівого плеча. Змінюємо ліву долоню між лопаток. Правою долонею штовхаємо лівий лікоть назад. Права рука знизу. Замок. Спираємося замком в хребет, підтягнули живіт, нижні ребра. Дивимося перед собою. Лівий лікоть до стелі, правий до підлоги. Видихаємо в бік. Ліва поверх правої. Заплітаємо гаруду, долоня в долоню. І декілька рухів догори донизу.
Видихаємо вбік. Оплітаємо правою рукою підборіддя, праве плече. Лівою долонею штовхаємо правий лікоть, подовжуємо задню поверхню правого плеча. Змінюємо. Права долоня між лопаток. Лівою штовхаємо правий лікоть. Підтягнули живіт, ребра. Збираємо замок, ліва знизу. Замком спираємося в хребет, трохи розводимо лікті. Правий до стелі, лівий до підлоги. Живіт всередину, ребра всередину, подовження по хребті. Видихаємо вбік. Права поверх лівої, гаруда, долоня в долоню і декілька рухів. Видихаємо вбік. Долоня в долоню за спиною. Лікті розводимо. Робимо вдих. І на видих нахиляємо корпус вперед, живіт між стегна. Лікті піднімаємо, голову відпускаємо, тримаємо. Піднімаємо корпус. І мізинчики по хребті, руки через бік догори вдих, долоня в долоню і до серця. Прикриваємо очі, збираємо відчуття. На сьогодні закінчили. Усім на добро. Намасте.